Абсолютно новий Skoda Kodiaq. Kodiaq нового покоління втілює нову філософію комфорту. Чіткі елегантні лінії у поєднанні з характерним світловим підписом, чорними елементами дизайну та колісними дисками до двадцяти дюймів підкреслюють стиль та сучасність автомобіля. Відчуття комфорту ззовні підкреслюється внутрішнім комфортом. Всередині Kodiaq пропонує не тільки розлогий внутрішній простір, а й найсучасніші технології та інноваційні рішення. Робоче місце водія увінчують багатофункціональне кермо з новим логотипом «Skoda» і сучасний дисплей інформаційно-розважальної системи. Селектор передач перенесено під кермо для зручності та більшого простору центральної консолі. Проекційний head-up дисплей є зручним помічником під час подорожей. Три регулятори Smart Dials дозволяють легко керувати всіма необхідними функціями автомобіля. Ергономічні сидіння для максимального комфорту під час подорожей. Практичність та комфорт для сім'ї забезпечуються наявністю семимісної конфігурації авто завдяки третьому ряду сидінь. Панорамний дах складається з двох частин та має тоноване скло для комфорту. Багажне відділення має об'єм дев'ятсот десять літрів у п'ятимісній конфігурації, а при складених сидіннях другого ряду дві тисячі сто п'ять літрів, що є одним з найбільших показників у класі. Особливістю Kodiaq є не лише просторий салон та містке багажне відділення, а й продумана організація простору для зберігання речей. Одним з найважливіших елементів автомобілів «Skoda» є безпека. Автомобіль може бути оснащений до дев'яти подушок безпеки та рядом передових систем і асистентів допомоги водієві. Skoda Kodiaq в Україні представлено у двох комплектаціях – Selection та Sportline. Серед доступних двигунів бензиновий дволітровий на сто дев'яносто кінських сил та дизельний дволітровий на сто п'ятдесят кінських сил. Усі доступні моделі оснащено семиступеневою коробкою передач та повним приводом.